Установка подкрыльников э, на колесах. Дивіться, як я їх устанавливав. Подкрыльники. От. Раз, два, три самореза. Плюс тут вже були саморези, я просто туди засунув. От. І сюди засунув. Вирізав по бортик. От я їх. Як щоб сюди зайшли, так само тут я отрізав, бо такий от є бортик. То я отрізав, щоб воно туди зайшло внутрь. І тут, тут саморез. І зверху ще по саморезу. Получається раз, два, там три, чотири. От. Але я ще хочу подкрилки дати шумку, щоб не так тарабанило. Вроді би їхав, шуму нема, але подумав. От самий подкрильник. Я вже зняв з тієї сторони. Він йде отак, виходить. Оцю штуку треба отрізати ножом. От. Получається, щоб дирка під стойку була. Його треба зрізати. От. Ну і виходить, раз, я казав. От один саморез, вон другий саморез. От я зняв з себе. От. І зараз я буду сюди давати, клеїти от таку. Зверху хочу поклеїти от таку шумку. От, щоб не так було звучання. Зверху поклею я туди і назад буду прикріпити. Дивіться, які я саморези брав. Саморези сюди я брав отакі ось шляпи під восьмерку. От вони. Я сюди вкручував. От. І під стойку сюди, сюди. В дири е, напихаю графітку, щоб воно не портилося. От, графітку сюди. І от получается, якби там між стойку там теж. От. Получається, я засунув сюди його. Тут вже були накручені. І тут раз, там два, три. От, у мене йдуть саморези. І я буду зараз обклеювати. Обклею я. Возьму і тако буду обклеювати сюди. Тако, типу, получается, от сюди наклею шумку.
З цієї сторони наклею, щоб менше звуку було. Ну і вже якщо останеться куски, сюди поклею. Сюди. Отакі подкрилки купив. От, щоб знали. Харків виробляє. От. І зараз буду клеїти. Ловіть собі на заметку. Не, не буде камні вибивати, як кажуть, арки. Тож дивіться, наскільки воно, як то кажуть, добротно. І не буде вибивати. А шумка, щоб не був такий звук тупий. О. Хоча я їхав, шуму такого не чув, але вирішив для себе просто ще шумку накинути. Наскільки воно не буде туди попадати сніг, сюди в бризговичок попадати сніг, як буває. От. І ще візьму герметиком. Чорним пройдуся такого герметиком кругом. Між этим пройдуся, да і все. Так що майте собі на увазі. Ото кажу, отой кусок ізлишки, що я обрізав, він був отак. От. Він був отакого. Бо він був ціліком йшов, виходить. От він йшов отак от ціліком, я його зрізав, щоб можна було засунути. Так що, кому нравится, ставте палець вверх, підписуйтеся. Кожен раз щось буду робити з гольфом, буду відео кинути. І недавно я поміняв, кстати, собі пружини, бо були, в мене були колеса, ну от, от арки може от тако два пальця. А зараз п'ять пальців спокійно собі поставив, і наскільки воно хорошо, бо як бувають і ями бездорожжя, як то кажуть, не завжди йдеш по асфальту. Пружини поставив, я вам скажу, сантиметрів сорок пружини ці, товщина дванадцять міліметрів. Гольфовські стояли десятка, висота пружин було тридцять чотири. Ну вони от два пальця. І при тому, що в мене є ще приставки заводські там знизу. А якби не приставки, то б я не знаю, пальцем може тільки би всунув від гольфовські. Не знаю, чи такі вже всі всі пружини були. Ну, от поставив сороковку, дванадцять. Ще з приставки там у мене стоять, то а приставки в мене отакі там заводські стоять. От. То я вам скажу, прикольно. Сідаєш, як то в джипі, висота сразу така. <coughs> Так що підписуйтесь, ставте палець доверху, кому нравиться. Кажу, от, оці вже були накручені, оці, е, це бризовичок. Я просто засунув туди всередину і вкрутив раз, два, і вкрутив раз, два, три. Далі ці вже були заглушечки, просто теж туди всунув, акуратно врізав бортик оцей і всунув туди. Так що майте собі на увазі.